Друга Царів, другий розділ. І сталося, коли Господь мав узяти Іллю у вихрі на небо, то йшов Ілля та Єлисей із Гілгалу. І сказав Ілля до Єлисея: «Сиди тут, бо Господь послав мене аж до Бет-Елу». Та Єлисей відказав: «Як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе». І зійшли вони до Бет-Елу, і повиходили бет-ельські пророчі сини до Єлисея, та й сказали до нього: «Чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе?» А він відказав: «Я також знаю, мовчіть». І сказав йому Ілля: «Єлисею, сиди тут, бо Господь послав мене до Єрихону». Та той відказав: «Як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе». І прийшли вони до Єрихону. І підійшли єрихонські пророчі сини до Єлисея та й сказали до нього: «Чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе?» А він відказав: «Я також знаю, мовчіть». І сказав йому Ілля: «Сиди тут, бо Господь послав мене до Йордану». Та той відказав: «Як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе». І пішли вони обоє. І 50 чоловік пророчих синів також пішли, і стали навпроти здалека, а вони обидва стали над Йорданом. І взяв Ілля плаща свого, і згорнув, і вдарив по воді, і вона розділилася по половині туди та сюди. І сталося, як вони перейшли, то Ілля сказав до Єлисея: «Проси, що маю зробити тобі, поки я буду взятий від тебе». І сказав Єлисей: «Нехай же буде на мені подвійний твій дух». А той відказав: «Тяжкого зажадав ти, якщо ти побачиш мене, що буду взятий від тебе, буде тобі так, а якщо ні, не буде». І сталося, як вони все йшли та говорили, аж ось появився огняний віз та огняні коні, і розлучили їх одного від одного, і вознісся Ілля у вихрі на небі. І Єлисей це бачив, і він закричав: «Батьку мій, батьку мій, вози Ізраїлів та верхівці його!» Та вже не побачив його, і схопився він сильно за одежу свою, та й роздер її на дві частини. І підняв він Іллевого плаща, що спав із нього, і вернувся, і став на березі Йордану. І взяв він Іллевого плаща, що спав із нього, і вдарив по воді, та сказав: «Де Господь, Бог Іллі?» І також він ударив по воді, і вона розділилася по половині туди та сюди. І побачив його знавпроти єрихонські пророчі сини, та й сказали: «На Єлисеї спочив дух Іллів». І пішли вони назустріч йому, і попадали перед ним до землі, та й сказали до нього: «Ось із твоїми рабами є 50 чоловік хоробрих, нехай вони підуть та пошукають твого пана. Ану ж, забрав його дух Господній і кинув його на одну з гір або в одну з долин». А той відказав: «Не посилайте». Та вони сильно благали його, аж докучали йому, то він сказав: «Посилайте». І послали вони 50 чоловік і шукали 3 дні, та не знайшли його. І вони вернулися до нього, а він мешкав в Єрихоні. І сказав він до них: «Чи ж я не наказав вам, не йдіть?»
І сказали люди того міста Єлисеєві: ось положення цього міста хороше, як пан бачить, та вода не хороша, а земля неплідна. А він сказав: подайте мені нового дзбанка і покладіть туди соли. І вони подали йому. І він вийшов до джерела води і кинув туди соли, і сказав: так сказав Господь, уздоровив я цю воду, не буде вже звідти смерти ані непліддя. І була вилікувана та вода, і так є аж до цього дня, за словом Єлисея, яке він говорив. І відійшов він звідти до Бет-Елу. А коли він ішов дорогою, то малі хлопці виходили з того міста і насміхалися з нього і казали йому: ходи лисий, ходи лисий. І він обернувся назад і побачив їх, та й прокляв їх іменем Господнім. І вийшли дві ведмедиці з лісу, і розірвали з них 42 дітей. А він пішов звідти до гори Кармел, а звідти вернувся до Самарії.